Діти, починаємо з вами наш перший урок. Давайте з вами зараз пригадаємо, де у нас знаходиться серце. Покладіть, будь ласка, свою праву руку на наше місце, де знаходиться серце. Послухайте, як воно у вас звучить. Всі чуєте? Так, добре. А тепер давайте з вами подивимося, якого ж розміру наше серце. Кажуть, що серце людини з кулачок. Давайте з вами покажемо всі кулачок і подивимося, яке ж серце у кожного з вас. Подивилися всі? Так, ось таке гарне у кожного серце, так? З кулачочок воно у нас. Добре. А ви подивіться, будь ласка, на дошку. Що ви бачите на дошці, діти? Що ви бачите, Віка?
Україну.
Україну, так. А ось подивіться ближче, що у нас намальовано на дошці, Сашко?
Карту України.
Правильно, це карта України. І зараз, діти, у кожного з вас на парті лежать частинки вашого сердечка. Давайте з вами зараз подаруємо нашій Україні тепло ваших сердець. Будь ласка, перший ряд взяли свої сердечки. Так. Дарина, бери сердечко. Виходимо сюди. Виходимо сюди і клеїмо на нашу карту. Акуратно, тримайся. Так. Ігор, з цієї сторони. Так. Все, спускаємося. Наступний. Дарина, сюди йди.
Видишь, там внизу вторая.
Так. Будь ласка, спускаємося. Другий ряд взяли своє серце, частинку свого серця і виходимо, клеїмо. Так. Чекайте. Так. Тише. Так. Ось наші частинки нашого сердечка. Так, і третій ряд, будь ласка. Не поспішаємо. Так. Тихенько, не поспішаємо. Віка, що сюди?
Я
Давайте допоможу. Так. Так, молодці, діти. Сіли всі рівненько. Ось ми, діти, з вами подарували нашій Україні частинку свого серця, свого тепла, своєї душі. То, отже, діти, сьогодні темою нашого уроку буде Україна. А хто мені скаже, що це таке Україна? Що це, Мілана? Це наша країна.
Это наша страна. Країна.
Так, то, діти, наша країна, яку називають Україна, є ненькою для всіх людей на землі. Про те, що мир в Україні – це запорука миру в Європі. Кожен з вас живе серед людей, так?
Да.
Так. Є близькі люди для вас. Це хто близькі люди для вас? Хто близькі люди для вас? Мілана?
Мама.
Матуся ще.
Папа.
Тато ще.
Дідуся.
Дідусь. Кася.
Бабуся.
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 Максим.
Дядя.
Так. Ще хто ти?
Тато.
Тато вже казали. Так, ще Віка.
Красный.
Так, хрещена матуся, так? Хрещена матуся, так. Це люди, вони створюють, це люди наша рідня.
Красный.
І вони створюють народ України.
Красный.
Так?
Тоже.
Добре, продовжуємо далі. Чи знаєте ви, що у всьому світі кожен зна, є батьківщина лиш одна, і в нас вона одна єдина. Це наша славна
Україна.
Молодці! Наша держава – це одна з найбільших країн у Європі. Щасливі ми, що народилися і живемо в Україні. Тут жили наші прадіди, наші прабабусі, тут живуть наші батьки, тут живемо ми. І де б не були, де б ми з вами не гуляли, де б ми з вами не відпочивали, ми завжди будемо згадувати нашу рідненьку
Україну.
Молодці! Добре. А зараз я пропоную вам подивитися кліп про Україну.
Краще немає в світі, де волошкові квіти, там пролетіли сонячні літа, там, де лани зелені, там, де казкові клени, я пригорнусь до тебе, рідна моя земля. Україно, зорі твої сині, та шляхи безмежні, як моря. Моя люба рідна батьківщино, Україно, ти моя земля. Україно, зорі твої сині, та шляхи безмежні, як моря. Моя люба рідна батьківщино, Україно, ти моя земля. Знову до тебе лину, мрія моя єдина, хай обминає кривда і журба. Я долечу до тебе, іншої не треба, рідна моя ти ненько, матінко моя. Україно, зорі твої сині, та шляхи безмежні, як моря. Моя люба рідна батьківщино, Україно, ти моя земля. Україно, зорі твої сині, та шляхи безмежні, як моря. Моя люба рідна батьківщино, Україно, ти моя земля. Україно, зорі твої сині, та шляхи безмежні, як моря. Моя люба рідна батьківщино, Україно, ти моя земля. Україно, зорі твої сині, та шляхи безмежні, як моря. Моя люба рідна батьківщино, Україно, ти моя Земля, Україно, ти моя земля, Україно, ти моя земля. Україно, зорі твої сині, та шляхи безмежні, як моря, моя люба рідна батьківщино, Україно, ти моя земля, Україно, ти моя земля.
Поехали.
Так, діти, ось ми з вами продивилися фільм про нашу Україну. Подивіться, які гарні простори, яка гарна природа у нашій Україні. А зараз я вам пропоную прослухати легенду про нашу Україну. Ви хочете дізнатися, звідкіля ж взялася наша Україна?
Так.
Так, зараз я вам пропоную послухати легенду про нашу Україну. Коли це було, ніхто не знає. Але легенда так розповідає. Надумав Бог про всіх подбати. Французам дав красу та елегантність, а німцям дисципліну. Любов до моря дарував англійцям, а голландцям квіти. Ну як таким дарункам не радіти? Підвівся Бог зі свого трону, вдоволено поправив він корону. І тут побачив дівчинку в куточку, одягнуту у вишиту сорочку. Чому ти плачеш? Як звуть тебе, дитино? Вона відповіла: я Україна. А плачу, Боже, бо не бачу меж від пролитої крові і пожеж. Чому, скажи мені, така злая доля? В своїй землі немає правди і волі. Так от яка історія твоя, та тільки всі роздав таланти я. Скоріше треба було підійти. І тут дівчина вже хотіла йти, Та Бог підняв правицю, зупинив і з дівчиною знов заговорив. Неоціненний скарб один я маю. Уславить він тебе у світі, знаю. Бери його та бережи. Це пісня. Взяла дарунок, до грудей притисла і понесла ту пісню по межі. Нам, Боже, Україну збережи. Скажіть, будь ласка, що роздавав Бог країнам? Що роздавав Бог країнам, Артем?
Гімн.
Ні, ні, ні. Що він роздавав? Віка.
Пісню.
Не пісню, а як одним словом це можна сказати, Микита?
Дари.
Дари, таланти він роздавав, так? Який же подарунок, талант подарував він Україні? Який, Сашко?
Цвіти.
Ні, не квіти. А як це? Нам Артем вже сказав. Що Артем нам казав?
Гімн.
Гімн. А що таке гімн, Віка?
Це символ нашої України.
Так, це державний символ України. А хто ще мені може сказати, що таке гімн? Це що, віршик, пісня, казка? Це що це таке, Олег?
Пісня.
Так, правильно, це пісня. Тобто Бог подарував Україні пісню. Добре, ось зараз ми з вами і передивимося, яка ж наша далі буде Україна. Перегляд кліпу.
Моє ім'я Батьківщина, лелеке легке крило.
Моє ім'я Україна і сонечка тепло.
Моє ім'я вишиванка, я хрестик на полотні. Моє ім'я синє небо, я сонях малий під ним. Татові слова. Україна це я, мамині пісні. Україна це ти. Моє ім'я степ широкий, моє ім'я хліба смак, останній шкільний дзвіночок над сивим Дніпром туман. Моє ім'я то надія, Моє ім'я то любов, моє ім'я чиста мрія і віра, що з нами Бог. Татові слова. Україна це я, мамині пісні. Україна це ти. Татові слова. Україна це я, мамині пісні. Україна це ти.
Моє ім'я колискова.
Моє ім'я то є воля. Воля, воля, переможе силу воля.
Моє ім'я то родина.
Родина, родина, твоя люба батьківщина. Моє ім'я добре слово, що збереже цей світ. Татові слова. Україна це я. Мамині пісні. Україна це ти. Україна це ти.
Ще раз. Ось, діти, ми з вами переглянули ще один кліп про нашу чудову країну. Скажіть, будь ласка, які фрагменти вам найбільше сподобалися? Про що ви запам'ятали? Про що цей кліп у нас? Про що, Мілана, що тобі найбільше?
Україну.
Про Україну. А що тобі найбільше сподобалося про Україну? Про що там розповідали?
Що Україна єдина.
Так, Україна єдина країна. Ще, діти, сміливіше. Про що ще? Які картинки там же ж у нас висвітлювалися? Про що вони, Максим?
Про Україну.
Ну, звичайно, про Україну. А яка вона у нас Україна? Яка, Максим? Ну, подумай поки, Артем. Так, вона дуже близька до нашого серця. Ну, давай, Міланка.
Она яркая.
Вона дуже яскрава. Ще, Микита.
Добре.
Добра наша країна. Так. Отже, діти, кожна країна, вона має свої візитні картки. Нашою візитною карточкою України це є державні символи України. Зараз я вам загадаю загадку, а ви уважно послухайте і спробуйте її відгадати. Синє небо, жовте жито, цю святиню знають діти. Що це таке, Олег, будь ласка?
Прапор.
Прапор, молодець. Ось подивіться, який у нас прапор. Так, наступна, діти, загадка, слухаємо уважно. По радіо звучить щоденно патріотична пісня, що возвеличує Україну. Що це в нас? Це гімн України, правильно, діти. Так, і остання загадка. Символ нашої держави – це тризуб жовто-яскравий. Що це, Артем? Це герб. Правильно, діти. Подивимося на наш герб. Так, давайте ще раз разом повторимо, що ж є символами нашої України. Спочатку я кажу, а потім ви за мною повторюєте. Прапор, гімн, герб.
Прапор. Гімн. Герб.
Молодці, діти! А зараз я хочу спробувати, як ви запам'ятали. Що ж таке герб? Діти, хто мені може відповісти, що таке герб, Віка?
Це символ нашої України.
Правильно, це державний символ України. А що зображено на гербу нашого символу? Що зображено, Єгор?
Тризубець.
Тризубець. А хто знає, що позначає тризубець? Що позначає? Мілана?
Волю силу.
Молодець! Тризубець, діти, це знак волі та сили. Добре. Скажіть, будь ласка, який ще є у нас символ України? Артем?
Прапор.
Прапор. Діти, подивіться, будь ласка, якого кольору прапор? Максим?
Блакитно-жовтого.
Синьо-жовтого кольору. Хто може мені сказати, може хто знає з вас, що позначають ці кольори прапора, Микита?
Небо і поля.
Синій колір – це небо, а жовтий колір – це Поле, або можна ще казати жито, так? Жито. Добре, молодці. І який же ж ще останній символ України ми ще не назвали, Сашко?
Флаг України.
Ми тільки що про прапор казали, Віка.
Гімн.
Гімн. Діти, а що таке гімн? Артем?
Це музика нашої України.
Це пісня
А пісня нашої України.
нашої країни. Так, правильно. Діти, а чи знаєте, як треба себе поводитися, коли звучить гімн? Максим, як треба себе поводити, коли звучить гімн?
Тихонько.
Як це тихенько? Слухати, як треба його, Сашко?
Тихо, не шевелиться.
Так, стоячи, да? Стоячи, слухати гімн. А ще, Мілана?
Подпевать тихонько.
Так, можна навіть співати, підспівувати цю пісню. Добре, мовчки стоячи та підспівуючи гімн, це все можна робити. Добре, діти, молодці. Далі. Діти, подивіться, будь ласка, на нашу дошку. У нас є сонечко, але чогось не вистачає у нього. Що не вистачає? Ану, Марк мені скаже.
Ручка.
Промінчиків не вистачає. Зараз, діти, ми з вами спробуємо зробити так, щоб наше сонечко сяяло дуже-дуже яскраво. А в цьому допоможуть ваші долоньки, які лежать у вас на парті. Будь ласка, зараз по черзі будемо прикрашати наше сонечко вашими долоньками і зробимо дуже яскраві промінчики, щоб наше сонечко посміхалося. Будь ласка, третій ряд починає. Відклеїмо долоньки по черзі. Вниз. Вот так, Полина. Тихенько, не поспішай. Я сейчас приклею, Вика.
Я
Сейчас,
А я
Да,
оранжевый.
Так, будь ласка, другий ряд. Відклеїмо свої долоньки і чіпляємо до нашого сонечка.
Так, діти, будь ласка, третій ряд.
Нет, все равно
Так, Максим, сюди. Діти, подивіться, будь ласка, на наше сонечко. Як ви гадаєте, воно тепер буде посміхатися? Так, яскраве у нас сонечко вийшло. Так, дуже яскраве сонечко. Отже, діти, кожен народ любить свою батьківщину, робить усе для процвітання своєї держави, для її слави, свободи, незалежності. А ми живемо в Україні, волелюбній, мирній державі. І теж усім серцем любимо нашу милу, дорогу країну. Зараз я хочу сказати такі слова одного поета. Всім серцем любіть Україну свою, і вічні ми будемо з нею. Ці слова написав поет Володимир Сосюра. І кожен громадянин України прихиляється до цих слів, тому що в душі народу живе дуже велика любов до його рідної і милої України. Ось, діти, і підходить до кінця наш урок. Зараз я хочу, щоб ви ще раз запам'ятали, як же називається наша країна. Всі разом давайте скажемо.
Україна!
І хочу, щоб діти сьогодні ще приготували для нас віршик. Цей віршик допоможе вам запам'ятати значення слова Україна.
Що таке батьківщина? Під віконцем калина. Тиха казка бабусі, ніжна пісня матусі. Дуже руки в тата, тепер хата.
Під вербою криниця, в чистом полі пшениця. Серед лугу лелека і діброва далека.
І висока над лісом, і стрімкий обеліск.
У всіх людей одна святиня, куди не глянь, де не питай.
Рідніше нам своя святиня, аніж земли в чужині рай. Нема без кореня рослини, а нас людей батьківщина. Ми дуже любимо нашу Україну!
Посеред Європи молода та сильна, стоїть гордо Україна, співуча і вільна, її мова солов'їна на весь світ лунає, квітне у віршах, в поемах, в душах визріває. Це моя Україна, найдорожча, єдина, вишиванці на свята, на таланти багата. Це моя Україна, веснами білопінна.